Росія намагається зупинити постачання зброї в Україну, але українська влада завадить цим зусиллям. Про це написав у Твіттер очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба. Рефія знає, що її агресія зазнає великого провалу, якщо продовжиться постачання зброї в Україну. Тому завдання номер один для них – зупинити постачання, чи то ракетними ударами по логістиці, чи то дезінформацією про ймовірне зловживання зброєю в Україні. Ми не дозволимо жодному із цих зусиль увінчатись успіхом, зауважив міністр закордонних справ. За оцінкою заступниці міністра оборони Ганни Маляр, з повідомлень про так звану контрабандну зброю стирчать вуха Луб'янки. А в Європі запевнили, що не фіксували фактів контрабанди зброї з України.
Зараз з нами на зв'язку Володимир Омелян, боєць тероборони Збройних сил України, міністр інфраструктури України шістнадцятого-дев'ятнадцятого років. Пане Володимире, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну ось якраз почали обговорювати тему е, українського зерна, вивозу українського збіжжя. Три судна вийшло з порту Чорноморськ. Е, і паралельно з цим е, в Сочі турецький президент Реджеп Таїп Ердоган зустрічається з Володимиром Путіним. І, звичайно, також одна із тем – це українська тема і тема зерна. Як ви вважаєте, от наскільки вдасться президенту Туреччини переконати Путіна, щоб вони не обстрілювали ці судна? І поки що ми, звичайно, бачимо, що все нібито тихо і спокійно. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, ви знаєте, мені здається, що смерть Олексія Вадатурського, прощання з яким сьогодні відбулося в Києві, на жаль, не зміг бути там особисто, це є найкращою відповіддю на те, як Росія буде виконувати зобов'язання і цієї стамбульської так званої ініціативи, і будь-яких інших домовленостей, які вона взяла на себе. Росія вже порушила все, що могла порушити, і жоден новий злочин її не зупинить на тому шляху, на якому вона йде. Так, безумовно, у нас є певний позитив щодо зернового контракту. Добре, що пройшло перше судно, дай Бог, що пройдуть три наступні. Я просто закликаю подивитися на об'єми. Так? Тобто в першому судні у нас було десь двадцять сім тисяч тонн, в цих трьох порядка п'ятдесят чи шістдесят тисяч тонн, а всього на складах у нас десятки мільйонів тонн. Тобто з такими темпами ми не зможемо ні вирішити ні проблеми світу, ні свої проблеми. Але тим не менше добре, щоб хоча б якийсь елемент української економіки запрацював, і це пов'язане з рятуванням світу. Шкода, що світ все-таки не зовсім активно включився в рятування України. Бо сьогоднішня заява і Сполучених Штатів, і Німеччини про те, що лише половина Великої Двадцятки підтримують санкції проти Росії, є відповіді на те, чи потрібно Україні підтримувати той світ, який забуває про Україну.
А от якісь...
Тут роль величезна, я завершу останню фразу.
Так, так,
Тут роль, роль величезна, безумовно, Ердогана, тому що е, цей контракт, який відбувся, і цей прохід, який зараз забезпечується, це вже амбіції самого очільника Туреччини. І очевидно, що для Путіна це приносить мало щастя, але він е, мусить, е, скажімо так, зберігати хоча б якісь стосунки з Туреччиною, і тому погодився на це.
А от через які механізми Україні працювати? От сьогодні була інформація, що Ліванський суд відпустив отого капітана судна з украденим українським зерном, яке зайшло у порт Тріполі. От і через які механізми тут в даному випадку Україна може працювати і співпрацювати, можливо, з якимись країнами для того, щоб все-таки не допускати таких ситуацій, коли інші країни, зокрема ті країни, які дуже так налаштовані на діалог з Російською Федерацією, не могли це використовувати?
Ну, добре було б почати з себе, і щоб українські колаборанти не виходили з СІЗО під заставу або взагалі не зникали невідомо напрямку. А це, на жаль, доволі часті випадки у нас на батьківщині. Щодо закордонних е- інституцій, то насправді першим бар'єром чи першим ситом мала бути, власне, Туреччина. Саме через е, їхні протоки забезпечується прохід е, суден різної юрисдикції, але з краденим українським зерном. І туркам про це добре відомо. Тут би, мабуть, задіяний політично-правовий механізм, коли, користуючись підтримкою Міністерства закордонних справ України і наших посольств в країнах акредитації, плюс маючи потужну команду адвокатів, на яку ми не повинні шкодувати грошей, організувати позови від власників вкраденого зерна в Україні до тих судів чи Туреччини, чи Лівану, чи будь-чого іншого, для того, щоб це зерно було негайно заарештовано, конфісковано і далі тривав би судовий перегляд, хоча б таким чином це організувати. І це можна зробити, тому що в Туреччині є вже неодноразові такі прецеденти, коли ті чи інші юрособи зверталися з позовом щодо інших юросіб, і судна були заарештовані, а майно було під е- судовим процесом.
Пане Володимире, я знаю, що ви територіально перебуваєте в Миколаївській області. Тут є інформація, ми зараз її почуємо, і хотілося б, щоб ви ще розповіли, можливо, деякі деталі і подробиці. Російські війська обстріляли житлові квартали корабельного району Миколаєва. Як повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва, Замазаєва, поранені щонайменше двадцять людей. Раніше е, голова обласної військової адміністрації Віталій Кім заявив, що є загиблі, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, є пожежі і значні руйнування. Площа ураження велика. Цими вихідними в Миколаєві запроваджено комендантську годину з двадцять третьої години п'ятого серпня, тобто сьогодні, до п'ятої години восьмого серпня п'ятої ранку. Це в понеділок. Кім попросив з розумінням поставитися до вимушених обмежень. Давайте його почуємо.
Это означает, что перемещают, ну, как комендантский час, все ограничения с этим связаны. Прошу запланировать объезд города через, у нас есть через Вознесенск, то есть все посты предупреждены, мы отрабатываем. Значит, кроме там экстренных каких-то ситуаций, мы, полиция вся предупреждена, если что-то очень-очень экстренное, мы будем сопровождать. Во всех остальных случаях нет. Значит, у нас там три международных автобуса, они выедут, билеты не пропадут, полиция сопроводит, выехать. Также, ну, то есть, честным людям переживать нечего, берите только с собой документы на всякий случай. Там выгулять собаку можно, недалеко около дома. Дети во дворе тоже можно, просто старайтесь находиться дома.
Пане Володимире, от хотілося б вашу думку, от наскільки такі заходи, вони ефективні і е, от як показує, можливо, статистика, що після цього, можливо, ловлять там цих колаборантів, знаходять їх якимось чином. І що взагалі відбувається в області зараз?
Захід насправді правильний, бо у нас дійсно останній тиждень почастішали обстріли з різних видів важкої зброї по місту. У нас є фактор того, що є окремі колаборанти, коригувальники вогню. Насправді тут не треба посипати голову попелом, це, на жаль, трапляється в будь-якій нації, і українці не є в цьому випадку виключеним. Хоча я впевнений, що понад дев'яносто п'ять відсотків українського населення щиро борються з окупантами і роблять все заради української перемоги. Свого часу, я нагадаю, такі заходи впроваджувалися і в Києві, і в багатьох інших містах. Дійсно, вони сприяють тому, що легше виявляти і коригувальників вогню, і відверті тих диверсантів, які десь затаїлися чи занишкли в очікуванні чогось. Щодо самої ситуації в регіоні, вона контрольована. Росіяни стягують значні сили на південному напрямку, перекидають їх з інших місць, зокрема із півночі і сходу. І це відчувається так само на фронті. Ми готові до будь-якого розвитку подій, і я сподіваюся, що українське звільнення Херсону і півдня не забариться.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за коментари, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Володимир Омелян, боєць тероборони Збройних сил України, міністр інфраструктури шістнадцятого-дев'ятнадцятого років.
Дякую вам навзаєм.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.